Що, приїхали?
Да. Приїхали, вигружайте. Який тут сніг великий.
Сьогодні ми знову переїхали в ліс, не всиділи вдома. Віталічка, а ти з нами будеш збирати грибочки?
Да, буду.
Ні?
Ні, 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 ні. Я поїду відпочину від вас.
О.
Наташа, по коліна снігу ти мене в ліс вивезла.
От втомився ти. Зараз люденьки добрі мене ще й наб'ють.
Капець.
<laughs> Хіба можна всидіти вдома? Сніжок, мороз три градуса. Десятого були, то ішов дощ.
А так ніби й нема морозу, мокро.
Мокро, мокро, але слизько, я не знаю, як тобі. Що? Ну, давай глянемо туди. Ну і знову перші нас зустрічають, як завжди, фламулінки. Сьогодні вони трошки підмерзли. Примерзли трошки сьогодні. Але які гарні вони великі.
Ага, де яка красота.
Я завжди брала, маленькі були. А чи це вони так ростуть, що я не знала до такої.
Заламала.
Гарно.
Шелепа.
Дерево.
Які гарні.
Але є.
Давай підемо на ту сторону. Бо тут ми як заліземо, то будемо спасателі викликати.
Пішли. А ми хіба ще не залізли, Таня?
Ну, заліземо, тут ще є надія вийти. А як далі підемо, не вийдемо геть ніяк.
Я не. Я взагалі не знаю.
Побачиш, які могутні дерева попадали. Там щоб перелізти через дерево, треба одна одну підсаджувати.
Бачу.
Тебе угораю.
Чого?
Так вигрібаю до однесенького, наче це самі любимі вони у мене.
Ей. Ну, а чого? Що вони? Не смачні? Смачні? Така маленька, ми її не беремо. Це хай ще росте. Багато по лісі малої фламулінки, яка буде пізніше. Ось так, її тут під снігом не хочу потривожити її. Ти, Танюшка, легких доріг не шукаєш. Та я ось дивлюся. Ой, по, по губі, щоб це менше говорила. Ось які гарні фламулінки на дереві. І знизу, і зверху. Боже, Таня, йди сюди. Боже мій. Ф, знов телефон снігом засипала, капець. Ось тут.
А ось тут їх як багато. Дуже багато фламулінки. І ось також під корою там є. Таня, яка вона гарна, велика.
Велика фламулінка, ти її зафільмувала?
Так.
Одного року не було опеньки, а по цій стороні вони були.
По дереві скрізь ростуть. І вели-, великі.
Оце, оце вони такі повинні рости, між прочим.
Великі такі, да?
Отакого шипахами багато.
А, ну, дуже багато.
Красота яка, да?
Мгм, мгм.
Яка краса.
Таня, вони аж усього, диви.
Та ти що?
Вони далеко пішли, диви.
А ну дай.
Диви.
Якось пальчиками щистити, де яка?
Треба, треба дивитися, бо їх тут дуже багато, щоб не позатовкувати.
Де? Диви. Ой-ой-ой.
То я ж тобі кажу.
Яка прелість.
І он під корою там бачила вона.
Яка прелість.
Да, да, да.
Листячком і до листячка примерзла. Ой, красотуля яка. В общем, до самої, до самої криші пішла, да?
Та-да.
До потолка.
Під снігом треба уважно дивитися, бо їх не видно. Але є вишенки. Примерзли. Ой, божечко, є, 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 є. Вони вишенки, вишенки.
Вишенка. Вишенка. Які.
То куди ти, Тань, пішла?
Сюди подивись.
То, туди подивитися, то ж усе знайшли. Іди, будемо різати. Вишенка, глива. Хто як каже. Які гарні. Ой, ой, господи. І я ноги намочила, то що ж скільки снігу. Мокрі.
Бери.
Давай ріж. Які гарні. Ой. Примерзли ще, да? Начебто вже й сонечко, а воно.
Ти, ти що думаєш, воно так взяло і раз і розморозилось?
Ні, та що ж тільки сонце виглянуло.
Ой.
Ану, покажи нам.
Ой, покажу. Дай візьму.
<laughs> Які гарні.
Як вона?
А які смачні. Я вчора такої печені наварила з вишеньками.
Так взяло. Яка красота.
Боже.
Красотулька.
А вони такі великими шматками порізала. Угу.
Клас. А воно диви, ще того забери.
Та заберу ж, заберу. Ой. Не можу я цю куру відірвати, хай вона там живе.
Нехай воно мерзле, не кору не одривай дома вже.
Що, хай та теж там живе.
Ми тут такі ями якісь понаходили довжелезні, якісь як рови. Один, другий, дуже глибокий. Вон Танюха стоїть, а он не знаємо, що це воно таке. Вибиралися звідти там. Ми там як залізли, то вийти не могли. А тут уже трохи краще, хоч і дерева навалені, все. Ну тут пройти можна, там з гіляками дуже багато. Це ми весь час виходимо. Цікаво, що це за такі рови довжелезні, здорові і глибокі. О, ще й дерчить щось, Таня, чуєш?
Ага, і собаки гавкають.
А, а зараз тривога. Угу. Ось видно, яке воно там насип. Ну, ми вже на силу вийшли, то туди не підемо більше. Все. Слава Богу, вибралися в поле.
Подиви на це дерево. Завтра воно вже впаде, воно вже впало.
Та воно впало, воно просто лежить. Воно потягне за собою, дай сильного потужного вітру, воно потягне це, і вони ото лежать одне на одному. То ми йшли по три, по чотири, одне на одному лежать.
Глянь, скільки дерев, га? Пройти лісом взагалі не можна. Чого ці дерева не забирають?
А, Таня.
Хай хмиз на вигнивання, я понімаю. А яке вигнивання бревно півтора метра товщини?
Ага, візьми. І зразу буде тюрма.
На от цілу зиму топить.
Ну, що сказати, в лісі гриби є. Є вишенка, є фламулінка, а ми вже йдемо додому, тому що бере мороз, ми намочили ноги відразу, зайшли в такі хащі, що на силу вибралися. Там і грибів не дивилися, тому що думали, там залишимося і жити. Але нічого, гриби є, ми назбирали. А зараз такий важкий час, найкраще позитивна гулянка по лісі, гарні емоції – це саме важливо. Наступна наша вилазка буде, коли зійде сніг, от тоді ми підемо по грибочки, бо все-таки гірше видно. На все добре, до зустрічі!